Божі слова на кожен день. Як тільки розпочався період царства, Бог почав вивільняти свої слова. У майбутньому ці слова будуть поступово виконуватися, і в той час людина досягне зрілості. Використання слова Богом для розкриття зіпсованого характеру людини є більш реальним і більш необхідним, і він не використовує нічого, крім слова, для виконання своєї роботи, щоб удосконалити віру людини, бо сьогодні період слова. І це вимагає від людини віри, рішучості та співпраці. Робота втіленого Бога останніх днів – це використання Його слова для служіння людині і забезпечення її. Тільки після того, як утілений Бог закінчить говорити свої слова, вони почнуть виконуватися. У той час, коли Він говорить, Його слова не виконуються, тому що, коли Він знаходиться на стадії плоті, Його слова не можуть бути виконані. Це робиться для того, щоб людина могла побачити, що Бог є плоть, а не дух, щоб людина могла узріти реальність Бога своїми власними очима. У той день, коли його робота буде завершена, коли всі слова, які повинні бути сказані ним на землі, будуть сказані, його слова почнуть виконуватися. Зараз не період виконання Божих слів, тому що він ще не закінчив говорити свої слова. Отже, коли ти бачиш, що Бог усе ще промовляє свої слова на землі, не чекай виконання Його слів. Коли Бог перестане говорити свої слова, і коли Його робота на землі буде завершена, саме тоді Його слова почнуть справджуватися. У словах, які Він промовляє на землі, є, з одного боку, забезпечення життя, а з іншого є пророцтво. Пророцтво про майбутні події, про те, що буде зроблено, і про те, що ще належить звершити. У словах Ісуса також було пророцтво. З одного боку Він давав життя, а з іншого Він говорив пророцтво.
Сьогодні не може бути й мови про те, щоб виконувати слова й факти одночасно, тому що занадто велика різниця між тим, що людина може побачити на власні очі, і тим, що робить Бог. Можна лише сказати, що як тільки Божа робота буде завершена, Його слова здійсняться, і факти прийдуть після слів. В останні дні втілений Бог здійснює служіння Слова на землі, і, виконуючи служіння Слова, Він говорить тільки слова і не турбується про інші справи. Як тільки Божа робота зміниться, Його слова почнуть виконуватися. Сьогодні слова вперше використовуються, щоб зробити тебе досконалим. Коли він здобуде славу по всьому Всесвіту, його робота буде завершена. Усі слова, які повинні бути сказані, будуть сказані, і всі слова стануть фактами. Бог прийшов на землю в останні дні, щоб здійснити служіння Слова, щоб людство могло пізнати Його, і щоб людство могло побачити, ким Він є, і побачити Його мудрість, і всі Його чудові діяння з Його Слова. У період царства Бог головним чином використовує Слово, щоб завоювати все людство. У майбутньому Його Слово також прийде до кожної релігії, сектору, нації та деномінації. Бог використовує Слово, щоб перемагати, щоб змусити всіх людей побачити, що Його Слово несе в собі владу і силу. І тому сьогодні ви стикаєтеся тільки зі Словом Божим. Слова, сказані Богом у цей період, відрізняються від тих, що були сказані в період закону. І точно так само вони відрізняються від слів, сказаних у період благодаті. У період благодаті Бог не здійснював роботу слова, а просто описав розп'яття, метою якого було спокутувати все людство. Біблія описує тільки те, чому Ісус повинен був бути розп'ятий, і страждання, яким його було піддано на хресті, і як людина повинна бути розп'ятою для Бога.
У той період уся робота, виконана Богом, була зосереджена навколо розп'яття. У період царства втілений Бог говорить слова, щоб підкорити всіх тих, хто вірить у нього. Це слово, що з'явилося в плоті. Бог прийшов в останні дні, щоб зробити цю роботу, тобто Він прийшов, щоб виконати дійсне значення слова, що з'явилося у плоті. Він тільки промовляє слова, і рідко з'являються факти. Це сама суть слова, що з'явилося в плоті. І коли втілений Бог говорить свої слова, це поява слова в плоті, і це слово, що приходить у плоть. Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. І слово сталося тілом. Це робота, яку Бог звершить в останні дні, і це заключна глава всього його плану управління. І тому Бог повинен прийти на землю і проявити свої слова в плоті. Те, що зроблено сьогодні, те, що буде зроблено в майбутньому, те, що буде звершено Богом, кінцеве місце призначення людини, ті, хто буде спасенним, ті, кого буде знищено, і так далі. Уся ця робота, яка повинна бути виконана в кінці, усе це було чітко зазначено, і все це для того, щоб забезпечити фактичне значення слова, що з'явилося у плоті. Адміністративні постанови й основний закон, які було видано раніше, ті, кого буде знищено, ті, хто ввійде у спокій, усі ці слова повинні бути виконані. Це робота, головним чином виконана втіленим Богом в останні дні. Він змушує людей зрозуміти, до якого місця належать ті, хто визначений наперед Богом, а до якого належать ті, хто не визначений наперед Богом. Як будуть класифіковані його народ і сини, що станеться з Ізраїлем, що станеться з Єгиптом? У майбутньому кожне з цих слів буде виконано. Темп Божої роботи прискорюється.
Бог використовує слово як засіб, щоб виявити людині, що повинно бути зроблено в кожному періоді, що повинно бути зроблено втіленим Богом в останні дні, і його служіння, яке повинно бути виконано, і всі ці слова призначені для того, щоб сповнити фактичне значення слова, що з'явилося в плоті.